Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Піклування про ближніх важливіше, ніж служіння мільйонам. Всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. Від Луки 4:40. Неймовірний вірш. Скільки він пояснює. Ви бачите тут чудовий урок для нас. Легко помітити прагматичну сторону. Ісус прийшов у місто. І Він був воскресінням і життям. Івана 11:25. Він міг би просто махнути рукою на натовп і сказати «Одужуйте». Він міг би наказати зцілитись навіть тим, хто не був там присутнім, але Ісус зцілює хворих по черзі. Чому? Тому що у цьому весь Він. Він бачить кожну конкретну людину. Він співчуває одному. Він зцілює хворих одного за одним. Мати Тереза якось сказала: «Бог закликав мене служити не мільйонам, а тому, хто переді мною». Як і Ісус, мати Тереза була людиною, що змінює світ на краще. Вона дбала про нужденних день за днем, щоразу служачи одному життю. Господь любить нас усіх, але при цьому Він любить саме вас і дбає про вас індивідуально. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти показав свою любов особисто мені. Нехай моя любов до Тебе виявиться в тому, як я люблю того, хто опиниться переді мною сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.